Щоб будинок був затишним, а витрати на опалення низькими, всі огороджувальні конструкції повинні бути добре утеплені. Скатний дах відрізняється від стін як по конструкції, так і по розташуванню, тому технологія її утеплення має свої особливості. Далі ми поговоримо про них детально. До чого призводять помилки при утепленні даху? Зрозуміло, що при недостатній товщині утеплювача значна частка тепла буде випаровуватися з дому назовні. Відповідно, цього самого тепла доведеться виробляти більше, що при нинішніх цінах на енергоносії досить сильно позначиться на сімейному бюджеті. Але це тільки одна з проблем, які може спричинити за собою неправильне утеплення. Є й інші, не настільки очевидні: вогкість на внутрішній обшивці. При малій товщині утеплювача покрівельний пиріг промерзне, а значить, на внутрішній обшивці буде конденсуватися волога. Слідом за вогкістю з'являться колонії грибка і цвілі, волога в покрівельному пирозі. З цим явищем стикаються при відсутності або негерметичності пароізоляції на внутрішній стороні утеплювача, а також при відсутності зазору між ним і гідроізоляцією, якщо в ролі останньої не застосована паропроникна мембрана. Руйнування фронтонів, воно відбувається, якщо фронтони, збудовані з того ж матеріалу, що і стіни, утеплюються зсередини. Будучи ізольованими від теплого приміщення, вони промерзають і поступово руйнуються, перетворюються в лід водою. Технології утеплення даху слід приділити найпильнішу увагу, оскільки нерозуміння її особливостей і нюансів може дорого обійтися домовласникові. Огляд утеплювачів для покрівлі. Вибираючи утеплювач, необхідно в першу чергу порівнювати головну характеристику цих матеріалів – коефіцієнт теплопровідності. Вимірюється він в таких одиницях. МС іноді може вказуватися зворотна величина, термічний опір, одиниця виміру, відповідно, МС. Чим нижче або вище термічний опір, тим теплішим є матеріал. Але важливі й інші характеристики. Розглянемо основні придатні для утеплення даху ізолятори, вати з мінеральної сировини. Волокна мінеральної вати виготовляють з розплавленого базальту, скла або шлаку, вони виходять короткими, тому їх потім склеюють в довгі нитки за допомогою фенолформальдегідної смоли або акрилу. Переваг у мінеральної вати чимало, має низький КТ від 0,4 ФТ, не гниє і не пліснявіє, не горить, поглинає звук, не виділяє шкідливих речовин навіть при контакті з гарячими поверхнями. Останній пункт недооцінювати не варто. Дах, звичайно, не димохід, але і вона влітку нагрівається досить сильно. Найбільш безпечною в сенсі екологічності є мінвата з акриловим сполучною, хоча і фенолформальдегідна, як запевняють виробники, виділяє шкідливі пари в допустимих концентраціях. Недоліків у мінвати також досить: пилоутворення. Пил надзвичайно небезпечна, необхідно уникати її потрапляння в очі і дихальні шляхи.
Та й шкіру бажано захищати. Монтаж, відповідно, проводять в респіраторі, окулярах, рукавичках і одязі, яку потім буде не шкода викинути. Гігроскопічність вологопоглинання, хоча волокна мінеральної вати і обробляються маслами з метою додання водовідштовхувальних властивостей, вона все одно добре вбирає вологу, термічний опір при цьому, зрозуміло, різко падає. Тому при монтажі дуже важливо забезпечити герметичну гідроізоляцію. Паропроникність, вона є перевагою, якщо мінватою утеплюють стіни, але на даху це однозначно недолік. Проникаючи з житлового приміщення в утеплювач пар в холодному зовнішньому шарі через конденсації стане водою, так що мінвата втратить свої робочі якості, див попередній пункт. Тому з боку приміщення її потрібно застелити паробар'єром, який обов'язково повинен бути герметичним, відносно висока вартість, порівняно велику вагу. Переваги мінвати злишком перекривають недоліки, тому її застосовують сьогодні найчастіше, випускається вона в двох різновидах. М'які мати поставляються в рулонах, жорсткі плити. Щільність вати в плитах варіюється від 40 до 450 км3. Чим вища щільність, тим більше високе навантаження може тримати плита. У скатної даху утеплювач навантажень не піддається, тому можна застосовувати плити з найменшою щільністю. Для утеплення скатних дахів і будь-яких інших каркасних конструкцій зручно використовувати мінераловатні плити з пружним краєм. Якщо таку плиту втиснути між кроквами, вона буде утримуватися без кріплення за рахунок розпірного зусилля. Сьогодні широко застосовується маркетинговий прийом: базальтова кам'яна вата підноситься як прогресивний і ультрасучасний матеріал, тоді як скловату оголошують застарілою, шкідливою, колючим і т. На хвилі цієї дезінформації базальтову вату вдається продавати втридорога. На ділі і кам'яна, і скляна вати в сучасному виконанні абсолютно ідентичні. Багато добре зарекомендували себе брендові утеплювачі, наприклад, Ісовер. Виготовляються скловати, фотогалерея, мінеральні вати. М'яка мінеральна вата використовується для утеплення скатної покрівлі. Жорсткі мінераловатні плити застосовують для утеплення плоских дахів, їх можна укладати під бетонну стяжку. Для регулювання кислотності до складу базальтової вати вводять карбонатні породи, збільшуючи тим самим термін служби матеріалу. Якщо утеплити покрівлю скловатою поганої якості, і голки будуть проникати через вентиляційну систему в приміщення. Пінопласти. Пінопластом називають велику групу утеплювачів, що виготовляються з різноманітних полімерів пластмас, отримують пінопласти методом спінювання, Тому за своєю структурою вони принципово відрізняються від мінеральної вати, складаються із замкнутих осередків. Матеріалу притаманні такі переваги: низький коефіцієнт теплопровідності 0,35 МС, доступна ціна, простий монтаж, матеріал легко кроїти, не потрібно застосовувати захисні засоби, вологостійкість, замкнуті осередки не вбирають воду, мала вага, нульова або близька до нуля паропроникність. Недоліки теж є і досить істотні: горючість, пінопласти добре горять і при цьому виділяють токсичний дим, різновиди з добавкою антипіренів, які подаються як негорючі, при контакті з полум'ям все одно димлять, шкідливі випаровування при температурах від 8,0 ОС в пінопластах починаються процеси термічного розкладання, результатом яких стає виділення шкідливих для здоров'я людини газів. Це важливо, оскільки в спеку дах з металевим покриттям нагрівається досить сильно. Інтерес з боку гризунів, останні вживають пінопласти в якості їжі, так що при наявності доступу утеплювач може бути істотно пошкоджений. Часто застосовуються види пінопластів: гранульований або екструдований пінополістирол, пінополіуретан, пінополіетилен, поліізоціанурат, гранульований пінополістирол. Гранульований пінополістирол – найбільш поширений в побуті матеріал. Саме його ми і звикли називати пінопластом. Матеріал складається з безлічі склеєних гранул різного розміру. Робляться вкладиші для коробок з побутовою технікою. Випускається він у вигляді жорстких плит і володіє наступними властивостями. Недорого коштує, має невисоку міцність, не забезпечує достатньої звукоізоляції. Екструдований пінополістирол ЕПС. На відміну від гранульованого, екструдований пінополістирол має однорідну структуру, коштує він дорожче, але має дуже високу міцність і витримує навантаження до 50 кН на скатних дахах, конструкції яких утеплювач навантажень не піддається. Застосовувати ЕПС недоцільно, інша річ плоский дах або підлогу. Пінополіуретан ПУ. Гідність цього виду пінопласту полягає в тому, що він може бути напилюваним. Це всім відома монтажна піна, що випускається в балонах. Метод напилення дозволяє створити на будь-якій площі теплоізолююче покриття без швів, а значить і без витоків тепла, але коштує дорого. Тому зазвичай його використовують для заповнення вузьких щілин і важкодоступних місць. Різновидом ПУ є і поролон, від інших пінопластів його відрізняє висока паропроникність. Пінополіетилен П. Пінополіетилен – це м'який матеріал, який випускається в рулонах. Примітні такі його властивості: поглинає звук, шумоізоляція, абсолютно не пропускає повітря, пароізоляція. Поліізоціанурат ПІР.
Поліізоціанурат часто застосовується в сендвіч-панелях. Випускається він у вигляді готових плит або піни. Група горючості піргодин, під впливом полум'я матеріал обвуглюється, не підтримуючи подальше поширення полум'я. Завдяки цій властивості такий утеплювач можна використовувати для покрівель будь-якої площі без влаштування протипожежних розтинів. Ековата. Ековата являє собою подрібнену папір, оброблену вогні і біозахисними складами, володіє цілим рядом достоїнств, низький к, близько 0,35 втмс, невисока ціна, сировиною служить макулатура, мала вага, наповнюваність. У сухому вигляді ековата являє собою насипний матеріал, але при зволоженні її можна напилювати подібно монтажній піні, в результаті чого утворюється безшовне покриття. Для цього потрібна спеціальна установка. Частинки скріплюються між собою і з основою завдяки вмісту в целюлозі лігніну, при цьому ековата тримається на поверхнях з будь-яким ухилом, навіть на стелі. Недоліки у ековати наступні: горючість, обробка антипіреном бурою, лише кілька затримує займання, шкідливі випаровування, антипіренові і антисептичні просочення, якими обробляється папір, класифікуються як помірно токсичні, паропроникність, деревна тирса. Той утеплювач, як деревна тирса, можна роздобути взагалі задарма. З метою додання стійкості до гниття і цвілі в них додають вапну пушонку 1,0 від обсягу. При великих ухилах тирса цементують гіпсом, щоб вони насипалися в нижню частину ската. Частка гіпсу в суміші 5. Щоб він скріпився, тирса зволожують вапняним молоком. У дешевих тирси багато недоліків, високий КТ від 0,7 до 0,18, мзгорючість, паропроникність. Способи утеплення даху. У скатної даху утеплювач завжди розташовується між кроквами, але помістити його туди можна по-різному. Розрізняють два способи утеплення – зовнішнє і внутрішнє. Зовнішнє утеплення. Зовнішній спосіб утеплення приваблює можливістю застосувати будь-який з перерахованих вище матеріалів, але до нього можна вдатися тільки під час будівництва даху, тобто якщо утеплення було передбачено заздалегідь. Починають роботи після монтажу кроквяної системи, знизу до крок підшивається пароізоляційне покриття, у цій якості використовують поліетилен товщиною 200 м або спеціальну поліпропіленову плівку зі всмоктуючим шаром. Смуги кладуть з нахлестом в 10-15 см, кріплять скобами або нержавіючими гвоздиками. Плівка повинна облягати проходять крізь дах фанові вентиляційні труби і прикріплятися до них скотчем. Підшивку даху пароізоляцією виконують навіть тоді, Коли в якості утеплювача застосований пінопласт, пар все одно буде надходити через щілини. Винятки становлять випадки, коли весь утеплюється проміжок заповнюється монтажною піною, прилеглою до крок дуже щільно, але цей матеріал через високу вартість настільки марнотратно не використовується. Місця нахлеста пароізоляції проклеюють двостороннім скотчем, обов'язково бутилкаучуковим або подібним. Звичайний скотч часом відстане і паробар'єр втратить герметичність. Щоб було видно, наскільки якісно проклеєний шов, використовуйте прозорі види пароізоляції. Знизу поперек крок набивається лати, вона виконує дві функції, служить опорою для утеплювача і забезпечує наявність зазору між обшивкою стін і пароізоляцією. Зазор потрібен на випадок конденсації вологи на пароізоляційній плівці. Завдяки йому обшивка стін не намокне, крок обрешітки залежить від виду утеплювача, якщо це плити. Рейки укладають через кожні 50 см, якщо матеріал насипний або напилюється, крок зменшують. При виборі кроку потрібно також враховувати формат і товщину листів або дощок, використовуваних для обшивки стін. Зверху між кроквами укладають утеплювач. Зовнішній спосіб утеплення зручний можливістю використовувати будь-який теплоізолятор, це можуть бути жорсткі плити, м'які мінераловатні мати, напилювані і насипні матеріали. Після підсихання утеплювача, якщо застосовувався напилюваний вид, зверху на крокви настилають гідроізоляційну плівку або мембрану. Матеріал повинен лягати без натягу, допускається провис до 2 см, смуги укладають горизонтально і з нахлестом. Рухаючись від карниза до коника, місця стику потрібно проклеїти двостороннім скотчем. В цьому випадку така герметичність, як у паробар'єра, не потрібно, тому скотч можна застосовувати звичайний. Нижній край гідроізоляції заводиться в водостічний жолоб. Зверху уздовж крок набиваються дошки контробрешетування, ширина їх дорівнює ширині крок, товщина повинна становити 25-50 мм в залежності від типу покрівельного матеріалу. Контробрешетка забезпечить вентильований зазор між гідроізоляційною плівкою і фінішним покриттям. Поверх контробрешетування набивається крокова лати, потім укладається покрівельне покриття. З внутрішньої сторони дах обшивається листовим матеріалом або дошками. Товщина шару утеплювача залежить від того, який матеріал буде настилатися поверх нього в якості гідроізоляції. Звичайна полімерна плівка, що не пропускає ні воду, ні пар, шар утеплювача потрібно не доводити до верхньої межі крок на 30 м, щоб між ним і плівкою, покладеною з провисанням в 20 м, залишався продувається зазор в 10 м, незважаючи на наявність паробар'єра, якась кількість пара все одно буде надходити в покрівельний пиріг, і цей зазор потрібен для того, щоб вологе повітря йшов з утеплювача. Паропроникна гідроізоляція, також іменована вітрозахистом або дифузійної, супердифузійної мембраною. Такі плівки не пропускають воду, але пропускають пар.
тому вони можуть прилягати до утеплювача впритул. Відповідно, товщина останнього може бути дорівнює висоті перетину крок. Паропроникні гідрозахисні мембрани коштують дорожче звичайних плівок, але вони і більш функціональні, так як захищають утеплювач не тільки від вологи, але і від продування. Застосовуючи цей матеріал, потрібно звернути увагу на дві обставини. Існують мембрани, які пропускають воду в одному напрямку. Якщо вам попалася така плівка, взагалі-то вони призначені для стін. Важливо укласти її правильною стороною. Виробники згортають рулони так, щоб при розгортанні матеріал лягав правильною стороною автоматично. Якщо ж ваша плівка вже була розгорнута, потрібно орієнтуватися по колірним мітках. Деякі мембрани належить укладати з невеликим зазором по відношенню до утеплювача. В такому випадку шар утеплювача повинен не доходити до верхньої межі крок на величину цього зазору. Відео утеплення скатного даху, теплофізика, внутрішнє утеплення. До утеплення зсередини вдаються в тому випадку, якщо дах вже готова. Діяти потрібно наступним чином. Якщо поверх крокв в якості гідроізоляції настелена паронепроникна плівка, в їх бічні грані забиваються гвоздики, які не дозволять присунути утеплювач впритул до плівки. Цвяхи потрібно забивати на такій відстані, щоб між утеплювачем і гідроізоляцією залишався зазор в 10 м. Якщо гідроізоляція є паропроницемою, цвяхи-обмежувачі забивати не потрібно, між крокв розміщують утеплювач. При внутрішньому утепленні можна використовувати тільки плити. Найзручніше працювати з мінераловатними, у яких є пружний край. Якщо застосовується пінопласт, то кроїти його потрібно з тим розрахунком, щоб плити входили в межстропильний простір з деяким натягом. Якщо плити мають меншу ширину, ніж відстань між кроквами, що залишилися проміжки потрібно заповнити шматками мінераловатних матів або монтажною піною. Якщо застосований пінопласт, знизу поперек крок через весь скат кріплять оцинкований дріт або волосінь, яка утримає утеплювач від падіння. Крокви і утеплювач застеляють паробар'єром. Нагадаємо, що полотнища в місцях нахлеста повинні бути герметично приклеєні один до одного двостороннім скотчем. Набивають обрешітку для кріплення обшивки, достатнім є крок між рейками в 50 см, прикручувати обшивку без обрешітки, тобто впритул до пароізоляції, не рекомендується, оскільки можлива конденсація вологи на плівці. До обрешітки кріпиться обшивка з листового матеріалу або дощок. Відео утеплення даху зсередини своїми руками, утеплення фронтонів. Фронтони бувають двох видів: дощата обшивка закріплена на підгребеневій стійці і крайніх кроквах.
В цьому випадку утеплювач розміщують всередині, між стійкою і кроквами. Далі фронтон, подібно скатам, обшивається пароізоляцією і листовим матеріалом. Продовження стіни, викладене з того ж матеріалу, такі фронтони вкрай бажано утеплювати зовні. В іншому випадку виникне ситуація, описана на початку статті: ізольований від теплого приміщення матеріал при циклічному замерзанні і відтаванні буде поступово руйнуватися. Відео утеплення фронтонів. Процес утеплення даху особливою складністю не відрізняється, потрібно тільки слідувати правилам, викладеним в цьому відео. В такому випадку волога не проникне в покрівельний пиріг ні зовні, ні зсередини, тому він справно прослужить довгі роки.